Якщо ви любите водні тренування або прагнете глибокого релаксу зі спа-процедурами, у нас є ідеальне рішення для вас: плавальний спа-басейн Eros від англійського виробника Superior Wellness, створений для вашого максимального комфорту. Наші клієнти в захваті від двох розкішних масажних крісел із 22 двома потужними форсунками, які моментально знімають стрес. Додайте до цього вашу улюблену музику через вбудовані блютуз динаміки і спокійне затишне освітлення для створення ідеальної атмосфери. Особливої уваги заслуговують подвійні водоспади, які додають ще більше гармонії та релаксу. Завдяки трьом насосам для плавальної зони та окремому для масажних крісел ви отримаєте все, що потрібно для розваг і відпочинку, не виходячи з дому. Приєднуйтеся до тих, хто вже відкрив для себе цей шматочок раю та зробіть Перший крок до свого ідеального спа деталі та ціни на нашому сайті spagalaxy.com.ua або за лінком у шапці профілю.